Вітаю на каналі! Сьогодні я буду ділитися таємницею, секретами живцювання волотистої гортензії, що робити далі після того, як живці постояли у водичці. Бачите, тут різні методи. Зараз я все покажу. Уже стоять в пакетиках, це теж буде в пакетики. Дивіться, якщо ви ставите в водичку, 11 лютого я ставила в водичку, і у вас зовсім не виходить, гниють, брунічки таку не дають, то пробуйте у дощову водичку. Я завжди ставлю у дощову водичку, вона не завонюється і стоїть доволі таки довго. Або в кипячену водичку, тільки вже, звісно ж, прохолодну. І ось так от добре виходить. Дивіться, які вже великі. Я вже частину відломила, частину буду садити дерев'яними паличками, пробувати. Ось палички в мене ось такі. А частину брунічкою. Так, ось у мене фантом плаває. Бачите, вже ось такі величенькі. Дуже величенькі є. Якщо треба садити брунічку, їх треба зламати. Зламати, зрізати, хто як хоче, кому як зручно робити це. Але потім доволі таки прохолодну водичку на 2 годинки, щоб у них гарний був тургор. Бо вони вже в'яленькі у мене є. Такі доволі в тепличку просяться на оприскування, звісно ж. Так, доволі прохолодно. Я взяла свіженьку дощову, якраз дощик іде. Це добре, і вони в мене зараз тут будуть відлежуватися. 2 годинки. Якось я пробувала тримати в простій водичці, бо закінчувалася дощова, то я скажу, дуже швидко завонюється вода. Проста оця і покупна, і з колодязя. Тому дощова водичка, вона більш нейтральна, в ній гарно це робити. Так, це сердечком я відділила, тому що тут буде фантом, а тут буде ваніла доросла, дорослий кущик. Так, ось він у мене. Бо, звісно ж, я такими дерев'яними здоровими паличками не буду садити. Так, можна зрізати лезом, можна отак косячком отак раз і зламати. Оце я прибираю кору і ось так ложу. Вони обов'язково повинні насититись водичкою. Так, дивіться, тут аж багато як. Можливо, трошки маленькі вже, але я вже не буду чекати.
І далі буду з ними робити. Так, це поки що хай стоїть. І ось так от потихеньку я зламаю без коричневого і далі, дивіться, калюс то є. Так, ось потихеньку. Але хочу попробувати брунічкою. І незвично хочу попробувати. Так, ага. Головне, щоб вам видно було, що я знімаю. Так, маленько так от раз. І оце коричневе прибираю. Я зрізала якось з молодої, ну як, четвертий рік, то вони підв'яли і там зверху було по три брунічки. Ось такі були тоненькі, по три брунічки, то я скажу, коли три бруньки, вони дуже погано йдуть в ріст. Вони можуть і зав'яти. То вони в мене підпропали, не витримали. Дуже хотіли теплички. Ну, тут такі малесенькі ще. Хоча можна їх і ложити, ну, я думаю, що нехай ще в стаканчику щось постоїть, бо вони зовсім манюні. Так. Кому зручно зрізати, зрізайте. Так. Є ось такий ще фантом. Так, фантом, бачите, трошки в кінці лютого підшмалився трошки під сонцем, хоча вікно було прикрите від сонячних променів, але тим паче, ну, щось таке. Подивлюся. Так, ну і ваніла, можливо, візьму вже цей малесенький, звісно, звісно, краще, коли доросліше. Так, фокус пригає туди-сюди. Так. Все, 2 годинки щастя у них буде. І потім я покажу далі. Це поки що на брунічку. Я залишаю так.
Так, дивіться, що у нас тут дерев'яними паличками. Бачите, трошки калюс є. Але краще, скоріше всього, або щось додати у водичку, або, в принципі, лоза верби, да, кладуть, або роблять настоєчку і додають. І тоді більш так укорінення є. Ну, будемо садити, що ж робити. Так, зараз підготую землю і підемо далі. Для дерев'яних паличок я беру не кислий торф, стандартний. Зараз буду його з агроперлітом перемішувати і обов'язково повинен бути достатньо мокрий, гарно мокрий, бо це для дерев'яних паличок. Якщо будете садити брунькою, то там потрібно брати майже сухий. Сухий, тому що поливати їх не потрібно, бруньки, бо вони згниють. Треба тільки оприскувати. Так, тут сухий, простий, не кислий. Можна брати кислий, якщо у когось не виходить з кислим, беріть стандартний. В ньому не так пропадають живці. Чим пухкіше у вас буде, тим краще. Так, можете вже десь замочити. Я так насипаю потихеньку. Так, зараз буду оприскувати і перемішувати. Я взяла з такої баклажки 5-літрової, тому що у мене палички є високі і простий ось такий не підійде. Тому беру так. Так, є. Зараз будемо готувати кашу-малашу. Так, перемішую. І ще додаю. Так, я вже насипала тут, не повинно сильно бути мокро. Ви можете на ніч замочити його сильно, щоб стекло, і потім з вологим працювати. Так, щоб вода ні в коїм случаї не стояла. Так, це у мене ренсамчик. Ось такий, я його трошки виложила. Виложила, трошки приміряла. Корнівінчик зараз я ось так вмикаю.
Так, візьму тут якусь паличку. Зараз товстеньку, ось таку живець тут, да? Зроблю глибоченько. Я вам покажу зараз, що я буду робити. Так, як на всяк випадок можна посадити. І легенько, так, вам щось видно, зараз зовсім легенько, не треба притаптувати. Легенько посаджу. Так. І роблю я так само з усіма останніми. Так, кореневінчик. У мене у водички нічого не було, тому я можу корневін, укорінювач, вірніше, використовувати. Так, паличку находжу. Так, зараз я поближче ще вам покажу. Місці з нижніми брунічками можна. Так. Дивіться, як я фрамбуазін ренсам посадила. Ренсамчик, дивіться, на всяк випадок, як можна посадити дерев'яною паличкою, щоб якщо коріння не пустило з палички, то хоча б з бруньки. Так, щоб видно було. Так, зараз, зараз прицілюся. Ага, ось дивіться, наскільки низько, щоб брунічки єлі доторкалися до торфу, можна більше підсипати агроперліту. Тобто, бачите, наскільки низько. Якщо там не пускає, то пускає за цих брунячок. Все, поливати особо не треба. І не треба, тільки оприскування. Я трошки їх повимазувала і оприскала вже. Заглядаю, оприскую і обов'язково під пакет тепличку. Дуже я поки що не буду тут нічого вимивати, бо вологи вже вони отримали. Ось так під пакетик. Вечором я досвідчую простою білою лампою, не фітолампою, а білою. Так, поки що в мене буде пакетик всередині, бачите, сухий, потім буде він вологий. Це для них гарно. Все, я відставляю. І далі в мене є ще ренсамчик інший. Залишки трошки. Так, ось так я їх. Один бонфаєр. Так, це я, звісно, положила чудово, приміряла. Не знаю, що з нього буде. Зовсім таке маленьке, худеньке, але спробуємо. Знову я так зробила ось ямки.
Зверху побільше агроперліту, щоб якщо водичка, тому що буде постійне оприскування, щоб якщо водичка накопичувалась, то вона гарно вбиралася. Так, я тут трошки напацюкала, ну нічого. Так, ось так занурюю. По брунічки, бачите, доволі таки низько. І ось так під брунічки я ось так підгортаю. Як картоплю, майже. <laughs> І все, і так з останніми. Так, укорінювач на всяк випадок. Трошки мілкенько взяла тару я. Ну нічого, я так підгортаю. Більш підгорну потім і розберуся. Так. І тут підгорну. Так, і один бонфайр. Він доволі маленький, йому буде тут зручніше набагато. О. О. Можливо, з нього нічого і не буде, але треба ж спробувати. Так, є. Нічого притаптувати сильно не треба. Гортензії люблять повітря, щоб проникало. Так, оприскую, тому що тут сухеньке я підсипала агроперліт. Так, о, по листочкам і в пакетик. Так, чудо пакетик. Ось так. Не поливаю, а потім їх просто вприскую. Так, палички начебто ставити не потрібно. Може, ще й пакетик маленький. Треба маєчку брати, мабуть. Так, зараз. Ні, нормально одягла. Так. Можливо, потім поставлю паличку. Мабуть, все-таки треба, бо падає. Ну, поки що я відставлю. Так, поїхали далі.
Ось така чудова мельба фрайс, бачите, паличками теж. Я буду садити в кожен стаканчик, тому що вони високі. Це треба якісь горшки брати, а я хочу в прозорому стаканчику, щоб хоч корінчики чи наблюдати, чи споглядати, чи вони будуть там, чи ні. Так, на дно я агроперліту, тому що якщо я буду оприскувати частенько, то на дно може стікати водичка. Поки що я дирочки не буду робити, можливо, потім зроблю. Так. Можна замішати тару якусь. Я ось так оприскую, просто трошки перед камерою незручно. Але щось намагаюсь показати. Можна перемішувати, а можна ось так слоями гарно. Буде такий тортик. Потім я водички добавлю більше. Так, зараз насиплю, щоб скоріше було. Можна паличкою так перемішати. І чудово. Субстрат, звісно, трошки не такий м'який, який я хотіла. Але будемо наблюдати. Так, ось напшикала. Зверху теж більше агроперліту положила. Робимо дирочку. Запацякала. Як же ж без цього? Маркери щось ні один не пише. Посохли. Прийшлось поки що робити так. Так, приміряю. Приміряю. Ага, ще треба. Даже стаканчик не дуже. Так, прямо ж сверлю ось так. Не до дна, звісно. Краще насиплю вище. Так. Угу. Зараз будемо робити шедевр. Так, ось так. Вмочила в укорінювач. Легенько поки що ставлю. І ось так легенько додаю агроперліту і змочу зверху. І чи в пакетик, чи стаканчик на стаканчик, але тепличку обов'язково, бо їм вже потрібна тепличка. Так, буває по всьому стовбуру коріння, а буває і нічого. Все може бути, буду перевіряти, як піде на цей раз.
Так, держу, тримаю, щоб не розлетівся агроперліт. Водичка закінчується, закінчується водичка. І ось так я все, поки що тут все. Або ось водички на дно налили, агроперліт насипали, і він зараз миттєво промокає. Теж гарно. Так, а потім уже замішуєте те, що вам треба. Я на ходу це роблю, не замішувала я в чомусь. І отак потихеньку змочую, насипаю, змочую, насипаю. Так, наступний стаканчик вже теж готовий. Ось так занурюю. І легесенько я ось так. Тут він коротший трошки, то добре. Брунічки будуть отак от. Каки наробила я. Ну нічого. О, під брунічки ось так. І плюс оприскування. Так, є. Так. І ось останній. Ось так легенько. І підсипаю агроперліту повище. Тут достатньо волого вийшло, мабуть, треба дирочку робити. Це я вже подивлюся. Так, насипала, оприскала і поки що поставила. Буду думати для них тепличку теж. Так, агроперліт вологий вже. Так, ложимо брунічки, просто ложимо. Ложимо ванілу фрайс маленьку. Ось так ложимо. Скоріше. Так. Особо не занурюємо. Чим більше повітря, тим краще. Ну і оприскування плюс тепличка. Буду споглядати, спостерігати. Хотіла їх зробити на плаву, але нема в мене такого пінопласту. Так, є. Бачите, ось так от, в принципі, може трошечки привалить. І все.
Все, ось так от, плюс в пакет, під оприскування зверху, вони будуть стояти під лампою. Так, відставляю їх, ось так вийшло. І залишився фантомчик. Зараз будемо один в серветочку вологу. Метод серветочки. Так, у мене є стаканчик. Десь я діла ватні диски. Давайте спробуємо на ватки. О. Так, мабуть, краще ось так потихеньку. Нам потрібен ватний диск вологий або якийсь м'якенький серветончик. Ой, я її ще й вимазала. Ну, нічого. Так, водичка стоїть. Так, помощниця. <laughs> Так, ось так. І беремо якийсь гарний, давайте величенький. Ось такий живець. Водички напився і поміщаємось туди, звісно ж, під оприскування. Ну і плюс я накрию тут теж пакетиком. Так, це метод серветочки, він буде називатись метод ватки, да, ось такої вологи. Будемо дивитися, що буде з фантомом. Тут дату я поміняю. І ось так. Так. І останній цікавий метод на плаву. Дивіться, всі останні живці фантом, які плавали ось тут, да? Я їх ось так втикнула в самий крайній, там, де менші дирочки. У мене просто пінопласту тоненького нема. Можна на пінопласт. Вони будуть на плаву плавати. Бачите, оці самі крайні, перше коло, там, де самі менші дирочки. Втикаємо їх, щоб вони не провалились. Бачите, ось там виглядає. І наливаю я кипячену водичку. Вона, звісно, вже остила. Зараз буду дивитися, чи дощовий буду доливати, чи ні. Хочу спробувати. Так, ага, треба буде. Треба зараз. Сама суть, що треба втикнути так, щоб легесенько вони тільки водички. Між прочим, в сердечко тільки вставить і все, їм достатньо води. Ну, саму суть я вам покажу. І вони так будуть пускати коріння. І я подивлюсь, чи пустять, чи ні. Зараз ще принесу води.
Щоб всі живці не плавали в водички, тільки отой кінчик. Так, зараз. Так, зараз ось так, потихеньку. Я додаю водички. Так, все, кінчик уже в водички. Треба буде поглядати, щоб він був в водичці обов'язково. І накриваю все це пакетом обов'язково. В принципі, зараз водичка тільки в сердечко. Основна, ну, тут є. Нехай буде така тепличка, парова банька. Будемо дивитись, який буде результат. Це я роблю вперше. Це корзиночка для тюльпанів, якщо хтось не зрозумів. Тому отакі штучки. Зараз буду прибирати, тому що зробила шедевр тут. Головне не заливати. Всі ті, які ви садите і у вас гниє, тільки під оприскування. Тепличка, пакет, приоткривати, оприскувати. Ну і плюс гарно, коли є на вечір лампа. Ну, або вдень. Я в оцих пакетиках, вони в мене не маєчки, туго одягаються на... Ось, бачите, там живці добре почуваються. Туго одягаються і воно аж засмокче, начебто мало дуже повітря. Тому я зробила ось зверху дирочку. Ось, бачите, запускаю туди повітря. І потім ось так закручую. О, бачите, він такий надутий стоїть і дуже добре тримається. І так я поробила скрізь. І тут, бачите, надутий стоїть. І тут надутий. І тоді дуже добре. Все. Так, стаканчиками понакривала. Зараз сюди пакетик якийсь тоненький найду, величенький, теж накрию. А так уже всі по тепличках оприскані. І буду ставити на віконечко сюди. Так, все готово. Думаю, що якийсь цікавий результат буде. Я обов'язково покажу. Все. Тепер до зустрічі, дівчатка, експериментуйте. Діліться обов'язково своїми методами, чи виходить у вас, чи не виходить. Це живцювання волотистої гортензії. Так, вам лайк.